У польському місті Люблін завершила тренування багатонаціональна бригада «Литпол Укрбриг». Під час командно-штабного навчання «Брейв Бенд» військові трьох країн розгорнули командний пункт та перевірили свої можливості виконувати гуманітарні операції.
За сценарієм бригада діяла в зоні, де через масштабне природне лихо виникла гуманітарна криза. Військові синхронізували свої дії для виконання єдиного завдання.
Мета цих навчань – це перевірити ті установчі документи, які ми були нами розроблені, зробити висновки, внести поправки і в подальшому використовувати для, для навчання або подальшої діяльності бригади.
Тренувалися військові Литполу Укрбригу протягом двох тижнів.
Це навчання важливе, адже воно перше для офіцерів штабу. Тепер ми знаємо свій рівень, тож розроблятимемо стандарти і процедури для подальшого штабного планування, згідно з яким будемо діяти. Все пройшло непогано, але, звісно, є над чим працювати.
Ми вчимося спільним діям в складі єдиного штабу об'єднаного литовсько-польсько-українського. Багато виникає нюансів в зв'язку з тим, що у кожної країни свій процес, свої алгоритми і стандарти відпрацювання керівних документів та інших.
Навчання «Брейв Бенд» стало першим заходом бойової підготовки багатонаціональної бригади, офіційно створеної у липні минулого року.